Що таке MediSkin Medical Spa у Косино? Це сучасний велнес-комплекс, завдяки якому ви зможете поєднати приємне з корисним. Високопрофесійні фахівці підберуть ряд процедур саме для вас. MediSkin Medical Spa – це процедури на свіжій термальній воді, найсучасніші апарати та передові розробки в косметології, що дозволяють отримати видимий результат та покращити здоров'я. Вологе спа, віскі пеленання, обгортання, спа-процедури, апаратні процедури для корекції тіла, айкун-лазер, ендосфера, пресотерапія, холістік спа-масаж, стретчинг-масаж, гіпсотерапія, кріотерапія, детокс, різні види масажів, класичний, блейд, лімфодренажний, антицелюлітний. Доглядові процедури для обличчя на косметиці кращих світових брендів, атравматична чистка шкіри. Персоніфіковані дослідження на основі доказової медицини. Консультації висококваліфікованого лікаря. Індивідуальний підбір лікувальних програм. Підбір засобів для домашнього догляду та багато іншого. Подбайте про свою красу та здоров'я.